Відгук на сайті LiveGood Testimonials про продукцію колагена написала Бланка Гарця на сайті, що чомусь в мене не перекладається на українську мову, не знаю, буду перекладати так. Я беру LiveGood продукти з середини листопада, додала колагенові пептиди з середини грудня і не бачу дня від дня, але фото. Тому що коли ти постійно дивишся на себе, то тобі непомітно результати. Але зробила фотографії. Шкіра виглядає набагато яскравіше, не можу не згадати про волосся та нігті, які стали сильнішими і швидше ростуть. І тут можете подивитися перше фото грудень двадцять третього, а друге уже лютий двадцять четвертого року. Так, дуже помітно от колір волосся, колір от навіть зморшки на лобі і колір шкіри світліший. Но настільки помітніше, так, дівчина помолодішала. І тут, як бачите, от чотири фотографії, а ще є відео навіть. Яка щаслива. Тому колагени пептида справді діють, якщо їх довго використовувати, і з кожним місяцем ефект все кращий і кращий. Не така дорога ціна, як в других компаніях. Рекомендую, якщо хтось хоче заказати, пишіть.